Давай, Софійка, зробимо ось тут зараз. Перекриємо, а поверх зірочки попробуємо, добре? О, так, нарешті вгадала.
Софія Кравчук разом з керівницею студії образотворчого мистецтва Оксаною Богутою займаються в міському будинку школяра. Дівчинка ретельно виводить контури та підбирає кольори, аби зробити точну копію ілюстрації, яку вони намалювали торік.
Ось ця Мрія, ось це, ну, я хотіла неї назвати Марія, тому що тут Мрія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому, е, на такому птасі, жар-птиця. Е, і оце от тигривий е, такий е, самоліт. Е, ну і ось е, така незвична птиця.
Емоційна дія кольору, ну, емоція дівчинки. Напевно, ті заплющені очі, то таке відчуття якогось такої стану спокою, блаженства, рівноваги, мабуть, те, чого нам зараз не вистачає. Коли треба взяти участь в конкурсі, вона ніколи не питає, що мені за те буде. Вона каже, добре. <laughs> Вона активна учасниця. Це ще в нас перші кроки, ми тільки в п'ятому класі. Я думаю, що таким от діткам дається зверху.
Роботу волинянки визнали кращою з-поміж інших і обрали як ілюстрацію майбутньої марки від Укрпошти. Софія каже, не очікувала такого.
Зрозуміла, що це успіх. Е, і я потім обрадувалась, навіть від щастя заплакала.
Цей конкурс «Що для мене Україна», то, якщо чесно, то ми дуже мало знаємо, тому що ми тільки відправили роботу електронкою. За умовами конкурсу е, треба було написати, ну, такі два-три речення побажання. І ми, і ми написали мирного неба, тоді ще не знали, і міцних крил. Ну, тобто, як на мене, то побажання для України, ну, якось, як сила слова, сильніше навіть, ніж, ніж сама робота.
Юна художниця розповідає, коли дізналася, що справжній літак «Мрія» зруйнували, спершу не повірила.
Я засумувала, коли побачила, що неї зруйнували. Значить, ми відбудуємо ще більший літак.
Начальниця управління філателістичної продукції Укрпошти Наталія Мухіна розповіла, що до них звернулися організатори конкурсу «Що для мене Україна» з пропозицією розмістити на своїх конвертах ілюстрації його учасників. Конкурсній комісії, каже, найбільше сподобався малюнок Софії Кравчук із Волині.
Ми планували випустити цього року немаркований художній конверт. Тобто ця робота була вже в розробці, було підготовлено ескіз, але по, потім, коли окупанти знищили українську мрію Ан двісті двадцять п'ять, у нас виникла ідея випустити не конверт, а справжню поштову марку і назвати її «Українська мрія». Тим самим ще раз підкресливши, що мрію українців ніхто знищити не може.
Наталія Мухіна розповідає, поштову марку планують презентувати у червні. Яким буде тираж, поки не каже. Не розголошує і те, яку нагороду отримує авторка малюнка про українську мрію. Софія Кравчук нині продовжує творити й готуватися до нових конкурсів.
А оце я недавно малювала. Та танк, а то я.
Можеш про нього розказати?
А там Москва горить. <laughs> Вибухла.
Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Волинь.